Тоді процедура взагалі була абсолютно е, ідіотська. Зараз вона просто ідіотська, без абсолютно. У мене пішло на В Л К тридцять два дні. Це, це взагалі не рекорд. От це, це просто не рекорд, а мені ще тоді було дуже, ну, ще фігово після там якраз скільки на той момент тринадцять операцій, здається, щось таке. А, ну, прям фіговенько. Тобто, і я там ще почував себе не найгірше на тому В Л К, тому що були пацани, яким суттєво було гірше за мене. В Л К тридцять два дні, а потім а, я приходжу в Т Ц К, свій, з якого я уходив в Києві, і мені кажуть, це все чудово, це все дуже класно, але вам треба їхати в Запоріжжя. Я кажу, вау, типу, дуже цікаво, давно не був, рідне місто, а чому, чому туди? Ну, відповідь була наступна, що там же ж будуть якісь виплати, виплачувати будуть вам по місцю прописки, прописки. Тому тут ми тебе виписуємо, іди стався на облік в Запорізькому Т Ц К і одразу ж там же і виписуйся звідти. Клас. Ну, тобто, прям, прям вау. Е, я, значить, однорукий, полуногий, е, сідаю, їду в Запоріжжя, а там взагалі філософська історія, тому що а, будівля Т Ц К зараз знаходиться в приміщенні, е, ну, безпосередньо, там, де була моя перша школа.